Добрий вечір, шановне панство. Прийшли мені поїлки. Мені хлопці по інтернету з Фейсбуку сказали, щоб я не мордувався ось тими маленькими поїлками, які, в принципі, вони в мене десь, ну, до року часу витримують малі. А хлопці порадили мені, щоб я купив отакі для поросят поїлки. Купив я їх 20 штук. Ціна трошки більше тисячі гривнів. Ну, одна коштує 50 і ще там трошки за пересилку получилося. От, десь тисячу, не знаю, то син проплачував 1020 чи 1000, ну десь до 1050, не більше. От, купив 20 штук. Чого 20? Бо в мене клітку зараз дану, ось дану комплекс кліток буде 9 штук, то вже треба 9 поїлок. Попробую поставити в вольєрах такі поїлки. Ну, зараз, поки працюють малі поїлки, то хай собі працюють. Вони виходять, вийдуть із строя, то я буду пробувати запускати ті більші поїлки. Як вони себе поведуть, я не знаю. <clears throat> Яка причина, що я міняю? По-перше, я дуже погано зробив не кріплення, вони в мене, в принципі, добре працюють, а от демонтаж їх дуже проблематичний. <clears throat> Чому? Тому що я зробив з середини вольєру, треба залазити в вольєр. Я їх кріпив на металі, бо ховав, щоб нутрії не вирвали їх, бо їх треба бачити на. В принципі, вони для кролів і вони ідеально кріпляться до сітки кролячої, і крилики, маючи меншу силу, він її не вириває. А нутрія, вона, я так думаю, що вона може вирвати і вирвати до, ну, з даного кріплення, і я захищав дану поїлку ще металічною, металом захищав. Знову метал я кріпив на шурупах, шурупи закручував, проходило півроку, шурупи зігнивали. Ну, годі потім годі було відкрутити ті шурупи, їх треба було зрізувати. Ну, проблематично, дуже проблематична заміна. Ось дану поїлку я думаю так робити, щоб я в клітку не заходив, щоб я зовні Її поставив, закріпив зовні, сталася якась проблема. Кріплення зовні розкрутив і витягнув поїлку, зробив ремонт, наприклад, її і поставив назад. Або зразу поміняв іншу поїлку, ну, щоб нутрії, якщо то щось проблематичне, поставив нову поїлку, а зі старою собі розбираєшся, ремонтуєш. А ті малі поїлки, були щось 2-3 випадки в мене, що нутрії просто їх розкушували. Ну, на двоє, зубами того, і дивлюся, вона у нас дуже такого делікатного, чи з алюмінію, чи що, ну, не знаю, з якого металу, ну, з делікатного металу, що нутрія розкушувала, і вона підтікала, і все. Ну, то та коштує 50 гривень велика, маленька коштує, та як син мені ще з Китаю їх замовив, я ними трошки торгував, ну, по 16 гривень виходило. А собівартість, напевно, була 8 гривень приблизно. Так, ну що я вам ще? Буду робити, займаюся ось клітками, перший поверх кинув, вже зварив на другий поверх, і завтра, якщо буде погода, якщо буде електроенергія, то я й закінчу зварювання третього поверху. А далі буде вже монтаж. Помаленьку, помаленьку. Зараз, поки світло є, напевно, світло в нас вже буде до 9 години, бо зараз на даний момент 6 минула. І я буду займатися оббивкою ще одного того. Коротше, робота є, робота помаленьку робимо. Ну і все, заходьте на канал, на каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Заводьте собі нутрії і будемо разом вирощувати нутрії.